Рада вітати на третьому та четвертому уроці з німецької мови для першого класу. Сьогоднішня тема в нас буде називатися «Питання, як тебе звати?». Німецькою це буде Wie heißt du? Але перед тим, як ми з вами перейдемо до нової теми, давайте згадаємо слова та фрази, які ми вже з вами вивчили на минулому уроці. Привіт – це Hallo. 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 Привіт. Доброго ранку – це Guten Morgen. Guten Morgen. Guten Morgen. Доброго ранку. Вітання доброго дня. Guten Tag. Guten Tag. Guten Tag. Доброго дня. Добрий вечір. Guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Добрий вечір. Прощання. До побачення. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. До побачення. Коли ми прощаємося зі своїми однолітками, ми можемо сказати слово «бувай». Tschüss. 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 Бувай. На добраніч. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. На добраніч. Чудово! А тепер давайте подивимося відео та прослухаємо пісеньку.
Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen.
Чудово! Ця пісенька в нас е, пов'язана з вітаннями, з тима варіантами вітань, які ми вже з вами знаємо. Давайте з вами прочитаємо за мною ті слова, які у нас зустрічалися в цій пісні, перекладемо їх, а далі потім заспіваємо. Guten Morgen – добрий ранок. Guten Morgen. Далі йшло Guten Abend. Guten Abend – це коли ми вітаємося ввечері. Добрий вечір. Guten Abend. Далі Guten Tag. Доброго дня. Guten Tag.
Hallo. Привіт. Hallo. Далі в нас іде віта... Далі в нас іде слово, яке повторюється раз, два, три, чотири, п'ять разів. Це в нас, коли ми прощаємося, бувай. Tschüss, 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 tschüss. А далі йде, коли ми прощаємося, auf Wiedersehen. До побачення. Auf Wiedersehen. Тепер ми з вами знаємо пісеньку, в якій у нас є слова і вітання, і прощання. Guten Morgen – добрий ранок. Guten Abend – добрий вечір. Guten Tag – доброго дня. Привіт – Hallo. Tschüss – до побачення. Бувай. Auf Wiedersehen – до побачення. Давайте з вами ще раз прослухаємо цю пісню.
Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen.
Чудово! І давайте ще раз прослухаємо цю пісню.
Guten Morgen, guten Abend, guten Tag, hallo. Tschüss, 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 auf Wiedersehen. Tschüss, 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 auf Wiedersehen.
А тепер давайте пограємо в гру на запам'ятовування. Нам потрібно знайти пари. Як ви бачите, на певних картинках у нас намальована нота, тобто тут у нас буде озвучка, якась фраза німецькою мовою. І нам потрібно знайти на інших картинках, де у нас зображення буде, відповідність перекладу. Тобто, щоб у нас з вами переклад співпав з картинкою. Давайте з вами прослухаємо озвучку першої е, аудіодорожки.
Guten Tag.
Нам потрібно знайти фразу Guten Tag. Давайте з вами відкриємо перву, першу картинку. Ось у нас хлопчик вітається з вчителькою, і якраз він каже Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Tag.
Guten Tag.
Доброго дня! Чудово! Давайте послухаємо з вами наступну аудіодорожку.
Hallo. Hallo.
Hallo! Це в нас вітання з однолітком. Давайте подивимося з вами картинку.
Тут у нас на добраніч, да, вона нам не підходить. Давайте з вами відкриємо наступну картинку. Тут у нас буде прощання, також не підходить. Так, тут у нас Hallo офіційне вітання днем, не підходить. Тут у нас вітання зранку, доброго ранку, також не підходить під слово Hallo. Так, а тут у нас вітання, коли хлопчик вітається з дівчинкою. Так.
Hallo.
Hallo. Ось ми з вами знайшли картинку. У нас і нота відкрилася, тобто вона вже не закривається, і картинка вже не зникає. Тобто ми з вами знайшли співпадіння. Відкриваємо наступну доріжку, аудіодоріжку.
Guten Abend.
Guten Abend. Так, давайте з вами відкриємо цю картинку. І ось у нас з вами якраз вітання, тому що в цих картинках не було цієї фрази. Ось у нас якраз з вами вітання «Добрий вечір». Guten Abend.
Guten Abend. Guten Abend.
Guten Abend. Отлично. Відкриваємо наступну аудіодоріжку.
Gute Nacht.
Gute Nacht. Так, десь тут у нас з вами була ця картинка. Здається, чи ця, чи ця була. Ось вона якраз у нас і з'явилася, так?
Gute Nacht.
Gute Nacht. У нас тут е, прощання вночі, да, дівчинка бажає своїй мамі. Gute Nacht. На добраніч. Gute Nacht.
Gute Nacht.
Gute Nacht. Так, наступна аудіодоріжка.
Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen. Прощання. Давайте подивимося, картинки пошукаємо. Auf Wiedersehen не підходить. Тут у нас прощання було з однолітком. Так, тут у нас доброго ранку теж не підходить. Auf Wiedersehen. Так. Так, Auf Wiedersehen шукаємо.
Auf Wiedersehen.
Не підходить.
Auf Wiedersehen.
Ось якраз у нас і е, співпала ця картинка, коли у нас прощання. Auf Wiedersehen. До побачення. Auf Wiedersehen. Подивимося наступну аудіодоріжку.
Tschüss.
Tschüss. Це в нас прощання з однолітком. Ось вона у нас співпала з шостою картинкою. Tschüss. Бувай.
Tschüss.
Tschüss. Чудово. Yes.
Guten Morgen.
Guten Morgen. Доброго ранку. У нас вітання зранку. Guten Morgen. Доброго ранку. Чудово.
А тепер давайте привітаємося з казковими персонажами. Як ви скажете «Привіт, Том»? Hallo, Том. Hallo, Том. Hallo, Том. А як ви скажете вітання Джері? Вірно. Hallo, Джері. Hallo, Джері. Hallo, Джері. Наступна картинка в нас тут русалонька. Як ми з нею привітаємося? Hallo, русалонька. Hallo. Hallo. І на третьому зображенні в нас Івасик Телесик. Привіт, Івасик Телесик. Hallo, Івасик Телесик. Hallo. Hallo. А на цій картинці, на цьому зображенні, нам з вами потрібно попрощатися з казковими персонажами. Ми з ними будемо прощатися зі словом «Tschüss» – «бувай». Давайте скажемо «Бувай, Пінокіо». Tschüss, Пінокіо. Tschüss, Пінокіо. Tschüss, Пінокіо. Бувай, Гаррі Поттер. Tschüss, Гаррі Поттер. Tschüss, Гаррі Поттер. Tschüss, Гаррі Поттер. Наступна картинка. Тут у нас мишка Міні. Тобто хлопчика, да, в нас звуть Мікі Маус, а це в нас дівчинка Міні Маус. Давайте з нею попрощаємося, скажемо «Бувай, Міні Маус». Tschüss, Міні Маус. Tschüss, Міні Маус. Tschüss, Міні Маус. Бувай. І тут у нас треба попрощатися з двома персонажами, з Карлсоном. Tschüss, Карлсон. Tschüss, Карлсон. Tschüss, Карлсон. Бувай, Карлсон. І давайте попрощаємося з Вінні-Пухом. Бувай, Вінні-Пух. Tschüss, Вінні. Tschüss, Вінні. Tschüss, Вінні. Бувай, Вінні-Пух. А тепер давайте з вами побалакаємо про те, як ми з вами можемо привітатися з людиною і запитати, як її звать, а також як сказати про своє ім'я. Коли ми хочемо сказати, як мене звуть, тобто кожна людина буде казати за себе, ми будемо казати фразу Ich heiße, а далі ми називаємо своє ім'я. Наприклад, ми з вами знаємо, що оцю дівчинку, вона у нас героїня в цьому підручнику, її звуть Тіна. Тобто вона за себе може сказати Ich heiße, а далі вона додає своє ім'я Тіна.
Ви також кожен може сказати Ich heiße, а далі додає, додаєте своє ім'я. А за себе я можу сказати Ich heiße Daria. Мене звуть Дар'я. Це коли ми кажемо з вами про своє ім'я. А щоб запитати у свого співбесідника, як звуть його, ми, записа... ми запитаємо Wie heißt du? Як звуть тебе? Wie heißt du? Wie heißt du? Wie heißt du? Скажіть ви, як тебе звуть? Wie heißt du? Чудово! Окрім того, що ми можемо сказати фразу «мене звуть» і далі назвати своє ім'я фразою «Ich heiße Tina», ми так само можемо сказати «моє ім'я» і далі назвати своє ім'я. Німецькою ця фраза буде «Mein Name ist» і далі ми додаємо своє ім'я, назву свого імені. Наприклад, оцей герой нашого підручника Макс за себе може сказати Mein Name ist Max. Тобто сказати про своє ім'я ви можете двома фразами. Ich heiße, а далі назвати своє ім'я, або сказати Mein Name ist і далі теж назвати своє ім'я. Наприклад, я за себе можу сказати Ich heiße Daria, мене звуть Дар'я, і Mein Name ist Daria. Моє ім'я є Дар'я. Спробуйте сказати ви. Мене звуть і далі назвати своє ім'я. Це буде Ich heiße і додайте своє ім'я. Чудово! І наступним варіантом моє ім'я є і далі додаєте своє ім'я. Це буде Mein Name ist і додаєте своє ім'я. Також давайте з вами повторимо, як в нас буде питання, як тебе звуть. Це буде Wie heißt du? Wie heißt du? Давайте прослухаємо, як це буде в нас виглядати.
Ich heiße Tina. Und wie heißt du?
Ich heiße Tina. Und wie heißt du? Тобто, коли ми кажемо за своє ім'я, ми кажемо фразу Ich heiße, а далі назва імені. А коли ми питаємо співбесідника, як тебе звуть, ми кажемо Wie heißt du? Давайте прослухаємо наступне награння.
Mein Name ist Max. Und wie heißt du?
Mein Name ist Max. Und wie heißt du? Це у нас наступна фраза, якою ми також можемо позначити своє ім'я. Mein Name ist Max. А як тебе звуть? Und wie heißt du? А тут у нас з вами така ситуація на десятій сторінці в підручнику. Він каже за себе, людина якась каже за себе. Ich heiße Carlson. Як ви гадаєте, що людина сказала? Мене звуть Карлсон. Так, він привітався і сказав своє ім'я. Мене звуть Карлсон. Ich heiße Carlson. Ich heiße Carlson. А якщо Карлсон запитає у вас таке питання? Und wie heißt du? Як ви перекладете це питання? Und wie heißt du? Чудово, абсолютно вірно. Як тебе звуть? Тобто він у вас питає, як вас звуть. І ви вже можете двома варіантами сказати, як вас звуть. Ви можете сказати Ich heiße, а далі ви скажете своє ім'я. Тобто, наприклад, я можу сказати Ich heiße Daria. Або я можу сказати другою фразою те ж саме про своє ім'я. Mein Name ist Daria. Mein Name ist Daria. І ви так само привітайтеся з Карлсоном. Скажіть йому: "Привіт, Карлсон." Hallo, Карлсон. Ich heiße і далі скажіть своє ім'я. Або Mein Name ist і також додайте варіант вашого імені. Отлично. Давайте з вами подивимося на оцю ситуацію, на вправу шосту. Тут у нас людина каже Guten Tag. Що ж вона нам сказала? Що це таке Guten Tag? Вірно, це вона з нами привіталася, сказала доброго дня. Guten Tag. Guten Tag. Далі людина каже Ich heiße Martin Müller. Він за себе каже, що мене звуть Мартін Мюллер. Ich heiße Martin Müller. Ich heiße Martin Müller. І далі він у вас запитає: Und wie heißt du? Und wie heißt du? А тут що він у вас запитав? Абсолютно вірно. Він у вас запитав, як тебе звуть. І ви також вже зможете йому двома варіантами сказати, як вас звуть. Сказав фразу Ich heiße, далі додавши своє ім'я, або Mein Name ist і також додавши своє ім'я. Чудово!
А тут давайте ми з вами складемо пазл і послухаємо від, і дамо відповідь. Так, тут у нас ця картинка сюди вниз. Так, і давайте послухаємо, що тут у нас кажуть.
Hallo, wie heißt du?
Hallo, wie heißt du? Hallo – це привіт. Hallo. Hallo. Wie heißt du? Як тебе звуть? Wie heißt du? Wie heißt du? Так, тут ми Мікі Мауса правильно зібрали. Давайте подивимося наступну картинку. Так, а тут у нас Фіона. Давайте її складемо і послухаємо, що вона каже.
Hallo, wie ist dein Name?
Hallo, wie ist dein Name? Hallo, привіт. Hallo. Hallo. Wie ist dein Name? Яке твоє ім'я? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? І ми з вами можемо сказати, що mein Name ist, а далі дати назву свого імені. Я відповім за себе. Mein Name ist Daria. Чудово, перевіримо, все вірно. Наступна картинка у нас тут Бембі. Послухаймо, що він каже.
Hallo, wie heißt du?
Hallo, wie heißt du? Привіт, як тебе звуть? І давайте відповімо. Мене звуть, і далі кожний, кожен з вас назве своє ім'я. Hallo, ich heiße Дар'я. Я за себе відповіла. Перевіримо. Все вірно. Наступне. Так, тут у нас Сімба. Що він питає?
Hallo, wie ist dein Name?
Hallo, wie ist dein Name? Привіт, яке твоє ім'я? Давайте скажемо привіт, моє ім'я, і далі кожен з вас назве своє ім'я. Hallo, mein Name ist. І я за себе скажу Дар'я. Mein Name ist Daria. Перевіримо, чи правильно ми зібрали Сімбу. Вірно. Чудово.
Чудово, друзі! Тобто, якщо ми хочемо сказати, як нас звуть, ми з вами можемо це сказати двома варіантами. Ich heiße, а далі додати своє ім'я, або сказати Mein Name ist і далі теж сказати, як нас звуть. І коли ми питаємо в людини, як тебе звуть, ми також можемо запитати двома варіантами. Wie heißt du? Як тебе звуть? Wie heißt du? Також ми можемо запитати, яке твоє ім'я? Німецькою це буде Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Wie ist dein Name? Скажіть ви, запитайте, яке твоє ім'я? Wie ist dein Name? Чудово, друзі! Сьогодні на уроці ми з вами вивчили вітання і прощання з однолітком, вивчили пісеньку про вітання та прощання, навчилися двома варіантами називати своє ім'я, а також навчилися реагувати на запитання про своє ім'я. Так? Тобто ми вже розуміємо, що в нас питають, і також можемо відповісти у відповідь, назвати своє ім'я. Чудово, друзі! На цьому закінчується наше третє та четверте заняття. І ми переходимо до нового. До зустрічі! Tschüss!